Вітаю! Ви на каналі Зрозуміти хімію. Днями я зайшла в магазин парфумів і побачила там на поличці ось такі зелені пляшечки, в яких, певно, вбачалася комірка хімічного елемента. Там було все: і символ хімічного елемента, і порядковий номер, і його назва, тільки не англійською, а французькою мовою. Це вироби французької фірми Fabien March лінійки "АЛХІМІЯ". Вони представлені унісекс парфумами, кожен із яких має назву хімічного елемента та ключової ноти аромату. Наразі ми можемо себе порадувати чотирма варіантами. Хімічний символ Ambroxan, порядковий номер 02. Швидше, це чоловічий парфум. Тип аромату фужер. А це шафран, номер 540. Його хімічний елемент нагадує елемент станум. Він більш жіночний. А ось це Crystal Oud, номер 10. Деревний та водний аромат. У ньому морські ноти, морська сіль і морські водорості. Це флерові номер 114 із періодичної системи? Ні, це Fleur Bouquet, квітковий букет, жіночий парфум 01. Парфуми Fabien March, лінійка "АЛХІМІЯ" не тільки мають хімічне обличчя, а ще й eco-friendly упакована. Ковпачок парфумів із дерева, сам флакон із зеленого скла. Етикетка нагадує періодичну систему, а коробка парфумованої води зроблена із переробленого картону. Колись парфуми купували в аптеці, а ці, здається, принесли із хімічної лабораторії. Та це так і є, бо кожний парфюмер – це насамперед справжній хімік.